Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося в місті Дніпро, а саме на перехресті вулиць Калинова та Зразкова. І тут, як ви можете побачити, прямо на пішохідному переході утворилося таке провалля, провалився асфальт, яма глибиною близько метра. Можемо з вами спостерігати. Тому рух на цій ділянці дещо ускладнений, тому що по цій смузі, бачите, що автівки проїжджають по зустрічній смузі і вони не можуть тут проїхати. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту та будьте максимально обережні. Станом на чотирнадцяте травня бачимо, що провалля не огороджено, але його поставили тут таку одну, як це назвати, шматочок такий забору. І ось так це виглядає. Станом на зараз, на другу годину дня, комунальників тут немає, але асфальт продовжує руйнуватись, тому це провалля може рости. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, біля ринку Зразковий, це на перехресті Калинової та вулиці Зразкової. І тут поблизу пішохідного переходу утворилася така діра, провалився асфальт. Ось ви можете це побачити. Зараз ця діра діаметром сягає близько півметра і глибиною близько метра, але такі всі дані, що вона може збільшуватися, ця дірка. Вона не огороджена, але знак того, що це місце потрібно об'їжджати, тут є. І для того, щоб проїхати на цій ділянці, ось бачите, що потрібно виїжджати на зустрічну смугу, тому що на цій смузі проїхати неможливо. Станом на другу годину дня чотирнадцятого травня комунальників на місці немає і ніхто її не усуває. Як буде ситуація складатись далі, будемо спостерігати. А за новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!